Добрий день, друзі мої хороші. Оце хотів поділитися з вами радістю великою. Ви ж бачите, я вже сидю в сумці, вже готовий їхати, їхати за границю. Сказала моя моєї Мури та хазяйка. Сказала, що їде за границю. І мене візьмуть, мене візьмуть за цією іграшкою моєю любимою. І сумку приготовили для мене, щоб скоріше вже виїжджати. Я так мечтаю, я так мечтаю, ви не представляєте, як я тільки мечтаю поїхати за границю. І Муру можна взяти, але хазяйка не хоче, а мене хоче взяти. Не знаю, чи вона нас хоче розвести з Мурою, чи я не знаю, щось відказується вона Муру брати, тільки мене, каже, візьме. Ну нічого, я й на це согласний. Спокійної ночі вам, дорогі мої, спокійних миру вам, щастя і всього хорошого. Пока, пока, пока.